Шановне товариство, розпочну із спогаду. У 1989 році я був стипендіатом Гарвардського університету США і там зустрівся <clears throat> із <clears throat> авторитетним архітектором, дослідником українських архітектурних пам'яток Титом Гевриком. Тит Геврик подарував мені дві книги. Перша – це «Дерев'яні храми України. Шедеври архітектури». І друга книга «Втрачені архітектурні пам'ятки Києва». Я тоді, ознайомившись вже ще в США з тими <clears throat> працями, жахнувся. Жахнувся тому, що я довідався, що в 1927 по 32 рік майже всі дерев'яні церкви, вершинні досягнення українського зодчества, були знищені. За винятком церков у Новгород-Сіверську, Лебедині, Новомосковську та ще кількох. І я тоді мимоволі пригадав, <clears throat> згадався мені роман Олеся Гончара «Собор», який, по суті, присвячений от тому дерев'яному храму у Новомосковську. І ви знаєте долю і цього роману, і тих переживань, які переніс Олесь Гончар в зв'язку з своїм романом «Собор». Так от, в Україні було знищено дуже багато культових споруд: монастирів, соборів, церквів, синагог, костьолів. І це та частина культурної спадщини України, на жаль, у нас, як звісно, за радянських часів про неї і не згадувалося. Я навіть скажу, що певний час, коли вже стала після УНР, прийшла більшовицька влада в Україну, то Народний комісаріат освіти, який очолював Микола Скрипник, він Намагався щось робити для того, щоб якоюсь мірою про ці втрачені пам'ятки, про вивезені пам'ятки культурні у Москву якось розпочати цю роботу. Але, на жаль, там було зроблено тоді дуже мало. Я чого згадую про ці моменти, тому що ми повинні пам'ятати, що за даними Народного комісаріату СССР ще у 17-му році було 106 356 діючих молитовних споруд усіх віросповідань на території СССР. А от вже в 28-му році залишилося всього 38 194. Особливо зменшилися православні. Із 77 767 залишилося всього 32 995. Лише протягом 1930 року було закрито 533 культових споруди. 30-ті роки 60% пам'яток архітектури культового призначення було зруйновано. Шановні колеги, це питання, здавалося б, не є сьогоднішнім, так сказати, пріоритетом у нашому обговоренні. Ми говоримо більше будемо говорити про літературу, мистецтво і так далі. Але там якраз у тих культових спорудах було надзвичайно високої цінності мистецькі твори, які були знищені або було вивезені за межі України, тобто передусім в Росію. Отже, після 92-го, після 89-го року перебування в США я повернувся в Україну. Ну і так склалася доля, що в 1992 році я був призначений віце-прем'єр-міністром з питань гуманітарної політики в уряді, який очолював Леонід Кучма. І я під цим колосальним враженням, що я довідався саме за кордоном, бо я тільки говорив про культові споруди, а я Був в архіві Української вільної академії наук, бачив, які там зберігаються цінності культурні, мистецькі. Я був в науковому товаристві імені Шевченка, був в Українському музеї. І, тобто там за кордоном була колосальна велика кількість тих культурних шедеврів, які там, слава Богу, були збережені. І повернувшись в Україну, ми тоді, я, по суті, ініціював створення Національної комісії з питань повернення культурних цінностей в Україну. Її очолив тепер академік Національної академії мистецтв України Олександр Касьянович Федорук. На жаль, його сьогодні нема, не зміг прибути на нашу конференцію, але він би і міг би розповісти про те, яку колосальну роботу в той час провела ця комісія, Національна комісія з питань повернення культурних цінностей в Україну.
Погано почуває.
Ця робота Національної комісії базувалася на конвенції ЮНЕСКО про охорону культурної спадщини. І сказати, була, по суті, започаткована державна програма, яка мала назву «Повернути імена», і були здійснені серії видань, проводилися конференції, і налагоджувалася співпраця не так із Росією, як співпраця налагоджувалася з Європою, тому що з Росією говорити було дуже важко. Я хотів би нагадати, що 14 лютого 1992 року в Мінську зібралися керівники держав СНД. І 11 країн-членів СНД підписали угоду про повернення культурних та історичних цінностей державам їхнього походження. Але зразу ж в Росії почався шалений спротив цій угоді. Державна дума Російської Федерації 20 травня 1992 року в односторонньому порядку її денонсувала. І більше російська сторона не брала участі в нарадах, присвячених поверненню культурних цінностей. Це я для чого це кажу? Я говорю для того, що проблема повернення культурних цінностей з Росії є надзвичайно складною і надзвичайно трудомісткою, а особливо зважаючи на ту ситуацію, яка склалася зараз в зв'язку з агресією Російської Федерації в Україну.
Тому наша сьогоднішня розмова є надзвичайно важлива і актуальна. І ми повинні, і це наш обов'язок, продумати ті, так би сказати, ті кроки, які необхідно зробити для того, щоб все-таки цей процес, як кажуть, так би сказати, розпочати вже на новому, так сказати, витку. Я хотів би сказати, що ми, Україна, можливо, чи не єдина держава, має запис у Конституції. Я його процитую. Спеціальна стаття. Держава забезпечує збереження історичних пам'яток та інших об'єктів, що становлять культурну цінність, вживає заходів для повернення в Україну культурних цінностей народу, які знаходяться за її межі. Такий запис у Конституції держави є унікальним в світовій практиці конституційних процесів і відзеркалює всю глибину тих проблем і втрат національних культурних цінностей для України. Тому хотів би сказати, що це питання дуже важливої державної ваги. І я хотів, Національна академія наук України цій проблемі приділяє дуже багато уваги. Зокрема, хочу нагадати, що 2 грудня 2015 року була заслухана доповідь, яку виголосив академік секретар відділення історії, філософії та права НАН України академік Валерій Смолій. Ця проблема так була порушена. Історико-культурна спадщина, переміщення, втрати, перспективи повернення. Я думаю, що і Міністерство культури та інформаційної політики, і Міністерство освіти і науки, я думаю, слід об'єднати зусилля разом із Національною академією наук України і, безперечно, з Національною академією мистецтв України, і розпочати сьогодні таку, ну, як би сказати, єдину активну політичну, так сказати, позицію щодо повернення культурних цінностей України. Я не буду зараз говорити про те, що яка сьогодні стоїть перед нами велике завдання щодо створення єдиного, тобто реєстру історико-культурної спадщини для того, щоб здійснити функцію державної реєстрації, централізованого обліку та охорони пам'яток на загальнонаціональному рівні. Цей реєстр, здається, вже підготовлений, але нам особливо треба тепер мати зведену базу даних культурних цінностей, втрачених, зруйнованих або переміщених під час російсько-української війни.
Це є дуже важливий момент. І також особливо нам необхідно продумати про те, щоб активно оприлюднювати ці матеріали і давати, так би сказати, готувати активно і громадське суспільство для того, що цю роботу треба починати, треба здійснювати зараз на іншому рівні. Ясна річ, що ми розуміємо, що під час війни це зробити буде важко і будь-які питання порушувати можливо і важко, але нам необхідно вже зараз бути готовими для того, щоб під час, уже якщо ми віримо, що в нашу перемогу і ця війна все-таки, я переконаний, завершиться нашою перемогою, щоб ми були готові поставити питання перед Російською Федерацією не тільки компенсацію, повернення і так далі від культурних цінностей, які були втрачені або вивезені під час російсько-української війни, але поставити в контекст всього історичного процесу вивезення, загарбання наших культурних цінностей, які здійснила Російська імперія, більшовицька імперія і нинішня Російська Федерація. Тому важливо було би нам на цій конференції і якоюсь мірою розробити оці конкретні практичні кроки, які, думаю, допоможуть нам розпочати цю важливу і дуже необхідну справу. Треба ще раз і ще раз пам'ятати, що за це відповідає держава, бо держава має для цього всі підстави і всі повноваження і можливості, щоб цю роботу здійснювати. Але про це, мабуть, скаже мій колега Павло Михайлович Мовчан. Дякую.